Чому для нас одинаково важливо проживати всі емоції, і позитивні, і негативні, не розділяючи на добро і зло? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька і я гіпнотерапевт. Я працюю з емоціями вже більше 5 років. І в цьому відео я поділюся з вами про умовно негативні і позитивні емоції і чому для нас, як для людей, дуже важливо і цінно проживати всі емоції, і позитивні, і негативні. Світ так влаштований і люди так звикли, що позитивні емоції – це щось хороше, добре, ми від цього кайфуємо, а відповідно їх легко проживати. І все навпаки відбувається з негативними емоціями, коли ми відчуваємо якусь злість, роздратування, смуток, почуття провини і інші умовно негативні емоції, ми намагаємося їх уникати. Ми намагаємося їх десь в собі подавляти і не виражати. І за цим стоїть дуже багато різних переконань. З однієї сторони, ми боїмося нашкодити нашим рідним і близьким і не хочемо проявляти ці емоції. З іншої сторони, ми вважаємо це чимось дуже-дуже поганим. Але давайте ми розберемося, що відбувається з вашим тілом, з вашим організмом і з вашою психікою, коли ви подавляєте або уникаєте негативні емоції. По-перше, емоції – це ваші реакції, це щось короткострокове. Це те, на що ви зреагували, і, по суті, якби воно проходить через нас своєрідними такими імпульсами. Коли ви проживаєте емоцію, коли вам хтось наступив на ногу і вам боляче, ви проживаєте емоцію досить швидко, і вона йде, ви в ній не застряєте. Все відбувається по-іншому, коли ви намагаєтесь цієї емоції уникати чи подавляти. Вона нікуди не дівається. Вона залишається у вашому тілі у вигляді певних блоків і зажимів. Ці блоки, ці заблоковані емоції в подальшому дуже негативно впливають на ваші клітини. І можуть утворитися як якісь фізіологічні проблеми, де блокується енергія, немає сил, або утворюються навіть якісь захворювання, так і проблеми психологічного характеру, де утворюються якісь психологічні блоки, погіршується самопочуття, і людина просто себе погано почуває. Та? Тобто в неї фоново стає такий негативний стан. Чому ми уникаємо негативних емоцій? Дивіться, кожного з нас практично з дитинства вчать, що позитив – це добре, бути хорошим – це класно, проживати якісь класні емоції – це суперово. А от з негативними емоціями гірше. Кому з вас говорили «не плач, не кричи, не істери, закрий рот, мовчи» і так далі. Ці всі фрази, вони дозволяють маленькій дитині, психіці маленької дитини, зробити такі висновки, що це не можна, проявляти свої емоції не можна.
Тут ми можемо знайти навіть блоки на радість і задоволення. Тому що якщо ви багато в дитинстві сміялися, були такою веселою, класною дитиною, вам могли говорити: не смійся, не кричи, будеш багато сміятися, будеш потім плакати. Чого ти такий радісний і веселий? Заспокійся, сядь і заспокійся. І всі призиви батьків, яких подразнювала маленька дитина, яка активна, радісна, задоволена, живе з інтересом, вони були направлені на те, щоб просто посадити дитину на місце, і вона просто собі сиділа, та? Тобто була такою спокійною. Оце і є подавлення наших емоцій, подавлення наших емоційних станів. А тепер давайте ми з вами розберемося. Ті події, які з нами відбуваються щодня, вони бувають різного характеру. Чи можете ви завжди на них рівно реагувати? Ні. Тому що, наприклад, коли вас образили, коли на вас накричали, коли на вас десь, можливо, якось обурили, так, у вас це викликає певну емоцію. По-перше, хочеться захиститися, по-друге, можливо, ви не розумієте, чому це відбувається, і ви в цей момент або ображаєтесь, або злитесь. І це цілком нормальна реакція організму, тому що щось відбувається, відбувається якийсь стрес навколишнього середовища. Якщо у вас, наприклад, щось вкрали, у вас відбулася зараз якась втрата, ви теж проживаєте певну емоцію, можливо, якусь емоцію розпачу, і лише потім, після цієї емоції, наступає період прийняття. Тільки тоді, коли ви її прожили, цю емоцію. І це цілком нормальна реакція вашого організму на той стрес, який відбувається. По суті, емоція – це є реакція організму на стрес. Таким чином людина емоційно реагує. І коли ви не дозволяєте собі проживати цих емоцій через сльози, через, можливо, проговорення якихось моментів, через визнання того, що мені зараз, можливо, не окей, ви тим самим, як я вже вам сказала, просто збираєте і накопичуєте всі ці емоції, весь цей негатив у себе всередині. І звісно, що це ні до чого доброго не приводить. Всі ці емоції, я повторюсь, залишаються всередині вас. Якщо вам здається, що це неправда, ви можете озирнутися на своє життя і проаналізувати, які ви стани зараз проживаєте. З моєї практики я знаю і бачу, що чим менше людина вміє проживати свої емоції, чим менше вона собі дозволяє проживати і виражати свої емоції, тим більше у неї з віком накопичується психологічних проблем. Такі люди, вони схильні до депресії, вони страждають якимись розладами, або у них просто такий стан небажання жити, щось робити, апатія. Все тому, що всередині назбиралося занадто багато негативу, який ми нікуди не діваємо.
Я хочу, щоб ви правильно мене зрозуміли. Проживати і виражати свої емоції – це не означає бути злим, викидати на когось своє лайно. Це абсолютно не про це. Проживати свої емоції і виражати можна дуже і дуже екологічно. І в першу чергу це екологія заключається в тому, що ми інколи навіть можемо проговорити про те, що нам не подобається. Інколи ми можемо посидіти з собою наодинці, ми можемо поплакати, ми можемо побити подушку, якщо ми дуже злі в цей момент. Ми можемо знайти той спосіб, який допоможе нам прожити і відпустити цю емоцію. Інколи це якась пробіжка або швидка ходьба, або, можливо, проговорення з людиною, яка вас ображає, і в цей момент ви проживаєте і відпускаєте свої емоції. Якщо ж ви звикли залишатися своїми емоціями наодинці, якщо ви їх нікуди не діваєте, а навпаки змовчуєте, це рано чи пізно переросте в таку неконтрольовану агресію. Знаєте, на що це подібне? Це коли у вас є склянка з водою, і вона вже повна, а ви намагаєтесь налити туди ще. Що буде робитися склянки? Вона буде виливатися. Те саме з вашим емоційним станом. Якщо ваш внутрішній світ уже переповнений накопленими різними негативними емоціями, а ви намагаєтесь подавити туди ще, рано чи пізно ви вибухаєте. І тому люди, які не вміють проживати, виражати своїх емоцій, вони дуже часто якраз страждають від того, що в них рано чи пізно стається оцей конфлікт, де будь-яка така дрібненька ситуація спрацьовує просто як тригер. Чому? Бо в людини вже занадто багато всього накопилося. Я вас запрошую на консультацію, або ж буквально через кілька тижнів в мене буде стартувати курс психологічної підтримки Deep Rest, де ми в тому числі будемо проживати емоції. Якщо у вас є будь-який негативний психологічний стан, ви почуваєтесь погано, у вас таке відчуття внутрішнього душевного болю, таке відчуття, що ви знаходитесь в апатії, в депресії, не хочеться нічого робити, дуже пригнічений якби стан, мало енергії, я вас запрошую на цей курс, в цю психологічну групу. Впродовж 3 місяців ми будемо вчитися з вами не тільки проживати емоції, а ви будете проходити терапії, які допоможуть вам вивільнити всі накоплені негативні емоції і повернути собі ту радість, щастя, задоволення, ту свою енергію, яка є у вас від природи. Ви можете зробити це буквально за 3 місяці нашого курсу. Внизу під цим відео ви знайдете посилання на сайт, а також мої контакти. Ви можете мені написати будь-яке ваше питання, і я обов'язково вам відповім. Я бажаю вам миру і добра, і обов'язково бережіть себе.